Так, ну що, ми в прямому ефірі повернулись, і зараз одразу до теми. А, минулої зими, пам'ятаєте, купували все, що схоже на генератор навіть. От прямо от, от воно таке, як генератор, купую на всяк випадок, за будь-яку ціну. Тому що нас налякали, справді, от ми готувалися до зими такою, якою вона була, спонтанною.
Угу.
Тепер зима буде, не знаємо якою, але ми вже готуємось до неї. І як правильно все-таки обрати е, і бойлер, е, все-таки, щоб нам правильно вистачило на нього електроенергії, і на праску, і на все на світі. Правильний генератор як обрати?
Так, друзі, от про це, власне, будемо зараз говорити з Сергієм Орловим, керівник департаменту машини, станки та обладнання ТОВ «Епіцентр К». І от е, питання з генераторами, ми щойно за кадром з вами вже проговорили, да, що цього року не знаємо, який буде опалювальний сезон, чи будуть обстріли, чи не будуть, але люди вже, як ви сказали, з серпня почали поступово готуватися до зими. Тому е, давайте, ну от умовно, я не купувала генератор, але хочу його правильно обрати. На що мені треба звернути увагу в першу чергу?
В першу чергу, кожна людина, яка а, хоче купити генератор, повинна визначитись з переліком побутових приладів, які вона хоче, щоб працювали в той час, коли не буде електроенергії.
Угу.
По-друге, це необхідно всю потужність споживчу цих приладів підсумувати, додати ще двадцять відсотків запасу і врахувати ще такі моменти, як пускові струми, в залежності від побутового приладу.
Угу.
Що це таке?
От поясніть, що таке пускові струми.
Пусковий струм – це коефіцієнт, на який помножається споживча потужність побутового приладу в момент пуску, в момент роботи, коли вона починає роботу.
Mm.
Ну, наприклад, там є у нас насосна станція, яка подає воду в, в будівлю.
Угу.
То в момент запуску насоса, да, цієї станції, наприклад, вона споживає там потужність кіловат, то має коефіцієнт десь два-три, то ми помножаємо, і в момент пуску вона а, споживає десь три е, кіловати.
Цієї станції, так? Тобто трішки більше, ніж її стандартна.
В три рази. В три рази.
І нам з огляду на це треба зрозуміти, який генератор тоді нам брати, правильно?
Обов'язково. Тобто, враховуючи всі ці фактори, ми будемо мати розрахункову потужність необхідного генератора.
Оптимальна потужність генератора яка має бути?
В залежності від того, що повинно працювати. Ну, наприклад, я...
Ну, давайте, от дивіться, у нас же у всіх однакові потреби плюс-мінус, так?
якщо взяти е, приватну будівлю,
Угу.
Угу.
ось, то світло, телевізор, холодильник, е, наприклад, там інтернет, е,
Бойлер.
Бойлер, пральна машинка, так?
бойлер та насосна станція, пральна машина, то це е, від п'яти кіловат треба
Угу.
Угу.
ставити станцію для того, щоб все це працювало.
Квартира.
Е, Я вам відверто скажу, що категорично заборонено е, використовувати генератори в будівлях та в житлових будівлях та на балконах.
Угу.
В першу чергу це е, пожежна безпека, тому що це легкозаймисті речовини, це паливо, яке може зайнятися, і це буде не тільки у вас проблема, а й у всіх сусідів.
Угу. Угу. І були випадки такі минулого року, ми знаємо.
Так, так, обов'язково.
Плюс, мабуть, чадний газ, так, скоріш за все.
Чадний за. Ніхто його не бачить, ніхто його не відчуває, але він робить свою справу.
Угу.
Тому це дуже небезпечно. Генератор повинен працювати на відстані не менше п'яти метрів від будівлі.
Угу.
Угу.
Але ж купують часто, знаєте, скидаються О С Б Б разом там на генератор якось, та?
Зрозуміло.
І це, по суті, такі ж вимоги, як і до будинку, та?
А, так, але вони е, ці станції ставлять е, е, в окремих місцях, там, де нема людей, і там, де є е, відвід е, чадних газів.
Угу, угу. Угу. Це вам лайфхак такий, якщо в квартирі живете і не можете купити, просто тому що це ваше життя, та.
Угу. Просто вже навчені минулорічним досвідом. Пане Сергію, окей, з огляду на те, які потреби нам треба закрити, такий генератор ми і обираємо. Стосовно того, на чому він працює, от поясніть також, є бензинові генератори, є дизельні генератори. Чи в чому різниця взагалі і чи треба переплачувати там за той, який дорожчий, який, наприклад, умовно там на дизелі працює, чи о, знову ж таки під потреби обираємо?
Е, дивіться, е, бензинові, дизельні. Е, у кожного є свої плюси і свої мінуси. Якщо брати генератор однакової потужності, там бензиновий, дизельний, то, наприклад, дизельний, в нього е, споживання пального десь на двадцять відсотків менше.
Угу.
Але він е, більше за розмірами, він більш важкий, він більш гучний.
Угу.
Е, далі, е, коли морози, то можуть виникати проблеми з його запуском, тому що
Тому що дизель
Угу.
да, дизель може,
Як і машина, власне.
загустіває, так?
да, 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 дизель може перетворюватись в парафін, і можуть бути проблеми.
Угу.
Далі в ремонті дизельні генератори, дизельні двигуни, вони більш е, працезатратні, от, ніж бензинові.
Угу.
І дизельні е, генератори більш підходять як е, стаціонарні, і коли вони працюють там довгий час.
Давайте ще раз. Про квартиру ви сказали, що зась в жодному разі. Спасибі вам за це. Давайте про будинки все-таки. Є ж базові заходи безпеки. Що з ним можна робити, з тим генератором, що не можна?
В першу чергу, це, як я сказав, це е, безпека використання. Тобто він повинен, да, правила експлуатації, він повинен бути на вулиці, в
Тобто правила експлуатації, так?
Угу.
першу чергу. Друге, основне, що всі е, люди е, в першу чергу читали інструкцію з експлуатації, де все прописано.
Ну, це вже окрема історія. <laughs> Так.
Це мелоч, але це все дуже важливо. А втретє, це ні в якому разі не можна заправляти генератор, коли він працює.
Угу.
Тобто тільки у вимкненому вигляді заправляємо.
Тільки у ввімкненому вигляді, да, обов'язково. Четверте – це вчасно робити технічне обслуговування генератора. Тобто, в першу чергу, це заміна мастила, тому що це впливає на довгу роботу генератора, на якість його роботи.
Це раз на який термін, наприклад, там, раз на два місяці?
Коли ви, коли ви придбали генератор, в першу чергу це заміна йде десь через п'ятнадцять-двадцять годин його роботи.
А, отак навіть.
О, так.
Так, да, на більшості генераторів є мотогодинники, і там треба дивитись.
Угу.
Друга заміна масла – це через п'ятдесят годин, і потім кожні сто годин роботи генератора треба робити заміну масла.
Ну і ми так розуміємо, що генератор має бути чимось накритий, якщо він стоїть на вулиці.
Ну, вже легше.
Чи е, ніякої шкоди немає, якщо сніг, дощ і так далі?
В принципі, ніякої шкоди йому не буде, але від прямих опадів можна захищати.
Угу.
Генератору обов'язково повинно підходити свіже повітря для того, щоб приготувалась робоча суміш.
Угу. Тому в квартирі за, ще раз, повторю вже третій раз, та
Я...
Так, не дай Боже, балкони і закриті приміщення.
спасибі вам за це окремо, та а, купуйте вже генератори, генератори на те, що схоже на генератор, як минулого року, та підходьте до цього правильно, розумно. А, Сергій Орлов, керівник департаменту машини, станки і обладнання мережі торгових центрів, був з нами на, на, чого на зв'язку? На прямому, фактично, на, на, на рівні дотику.
<laughs> Тут, в студії, в прямій розмові.
Та. Спасибі вам величезне. А, далі рухаємося сніданком.
Дякуємо, пане Сергію.